Мир всім, друзі! Продовжуємо говорити про те, як подолати диявола в своєму житті і як же ж бути результативним в Бозі. Перший пункт – це покаяння, це дуже важливо, тому що коли люди приходять, каються, вони занурені в любов Ісуса Христа, вони можуть багато людей привести до церкви, до Бога, але потім настає момент, що приходить фарисейство. Дуже часто, тому що люди перестають каятись, і це вже стає проблема. Ось. А якщо ми не каємося, то ми нехтуємо Боже Слово, тому що Бог сказав, що треба каятись в своєму слові. Ось. Тому перший пункт – це покаяння, завжди має бути щире покаяння. Ось. І наступний момент – це те, що Слово Боже, не треба його нехтувати, треба бути наповненим Словом Божим, ось, щоб ми не були фарисеями, і в такому тільки випадку ми можемо перемогти сатану в нашому житті.